А чого так страховки подорожали двадцять п'ятого року? Це якийсь капець, в два рази, я в шоці. На вантажівки особливо.
Ну і
Вантажівка була чотири тисячі десь, да, стало вісім. Чи скільки там натягу, натягач?
Ну да, там, звичайно, полі страховочки попіднімалися в два рази, практично на сто відсотків змінилася їхня вартість, але ж відповідно тоді ж повторюся, європротокол двісті п'ятдесят тисяч, без урахування зносу на запасні частини і виплата на С Т О.
Франшизу треба робити? Да, чи...
Франшиз, франшиза анульована взагалі згідно закону.
А, немає вже.
Франшизи тепер немає, франшиза тільки нульова по новому полісу. Тепер винуватець Д Т П не відшкодовує своїми грошима, ну, в разі тільки, якщо перевищено ліміт двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Коротше,
До двохсот п'ятдесяти тисяч винуватець Д Т П йде в свою страхову компанію і, відповідно, компанія несе за нього відповідальність.
отак. А все решту сам платиш, да? Получається?
Е, ну, що вище двохсот п'ятдесяти тисяч, одними словами.
Якщо немає каско. Якщо є каско, то взагалі ці питання закриті. Бо, ну, коротше, треба слідкувати за цими законами новими, бо не встигаєш, <laughs> не встигаєш. Тому, тому і от показую.